Степан Кінаш зайняв четверте місце на третьому етапі юніорського кубку Міжнародного союзу біатлоністів у польському Якушице. двадцятиоднолітній харків'янин фінішував поруч із п'єдесталом в індивідуальній гонці на п'ятнадцять кілометрів із чотирма вогневими рубежами. Від бронзи Кінаша відділили двадцять три секунди. У загальному заліку він йде сьомим.
Григорій Алтухов тридцятий, харків'ян.
Є багато різних способів підняти настрій.
Дмитро Сорочан десятий, він в проході, кидає на Алтухова, і Григорій забиває трьошку.
Один з найефективніших – закинути м'яч у баскетбольний кошик. Харківські «Соколи» показали максимальний результат у дев'ятому турі регулярного чемпіонату України у чоловічій вищій лізі, здобувши у Києві три перемоги.
Прибивають у ньому м'яч, це Клименко постарався внизу. Кравченко грається з Коров'якова і змушений відіграти назад.
У стартовому поєдинку підопічні Олексія Золотоуса зустрічалися з місцевою командою «Пуштім» і у першій половині накидали на двадцять очок більше – сорок дев'ять двадцять дев'ять.
Драчковий запускає Дмитро гравців майданчику. Алтухов не забиває, заводить Драчковий. Фісун! Класне підбирання з поперечного.
Після перерви харків'яни не заспокоїлися і лише нарощували відрив дев'яносто п'ятдесят шість.
Чевердін отримує можливість відпочити.
двадцять два пункти переможцям приніс їхній капітан Владислав Чевердін, двадцять Владислав Фісун.
Більше двох фолів персональних ні в кого немає. Єфімов кладе. Коров'яков Олександр вийшов на підстрахування.
Аутсайдера таблиці Б К Хмельницький «Соколи» розібрали з рахунком дев'яносто один шістдесят дев'ять.
Дуже швидко діють в захисті харківські баскетболісти. Ну а Антон Ян, якщо ігри десять десять.
Найбільшою результативністю відзначилися Чевердін та Григорій Алтухов. Новачок команди Євген Коров'яков оформив трипл-дабл, забивши чотирнадцять очок, зробивши чотирнадцять підбирань і віддавши дванадцять передач.
десять перемог, десять поразок.
У заключному матчі харків'яни з'ясовували стосунки з третьою командою вищої ліги збірної Сумської області. Сильний суперник, важка гра, тим дорожча перемога. «Соколи» доволі швидко захопили лідерство і, відбивши всі спроби сумчан змінити ситуацію, обіграли їх з перевагою в десять очок – вісімдесят вісім сімдесят вісім. Блискуче проявила себе стартова п'ятірка. Чевердін, визнаний друге поспіль найціннішим гравцем туру, Коров'яков, який склав йому компанію символічній збірній, Алтухов, Фісюн та Дмитро Сарачан набрали вісімдесят п'ять очок. У турнірній таблиці харківські «Соколи» піднялися на шосте місце, яке забезпечило їм участь у Кубку України. Політехнік розташовується на дев'ятій позиції. Харківські лучники зібрали два повні комплекти нагород на чемпіонаті України в приміщенні, який проходив у Львові. Поліна Звєрєва, Софія Постельняк та Ірина Ярмак перемогли у командному турнірі. У фіналі вони перестріляли першу збірну Чернівецької області. У особистих змаганнях харків'яни взяли два срібла. На чоловічий п'єдестал піднявся найтитулованіший вихованець ДЮСШОР «Комунар» олімпійський чемпіон Віктор Рубан, який вибив двісті дев'яносто вісім очок із трьохсот.
Унікальний приклад спортивного довголіття найвищого рівня. Майстер спорту Ірина Третьякова стала віце-чемпіонкою серед жінок. У блочному луці Олександр Соколов та Вадим Головко виграли по дві медалі. У особистому турнірі вони здобули золоту та бронзову нагороди. Командну бронзу вибороли разом із Тарасом Трифоновим. Третє місце збірна Харківської області посіла і у загальному заліку Львівського чемпіонату України. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять проведе черговий контрольний матч на зборі в Іспанії у суботу. Підопічні Віктора Скрипника зіграють з естонською Левадією. У якості повноправного гравця харківської команди на поле стадіону у Ла Нусії вийде тридцятитрирічний півзахисник Денис Гармаш. Триразовий чемпіон, чотириразовий володар Кубка і Суперкубка України у складі «Динамо» підписав контракт з «Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять» терміном на півтора роки. Гармаш гратиме під дев'ятнадцятим номером.
Команда прийняла мене дуже чудово, е, колектив дуже гарний. Е, Тобто мені все подобається. Тут прочитав про те, що Віктор Анатолійович е, може возглавити цей клуб, тому я йому зателефонував. І як ми поспілкувались, мені цікаво буде з цим тренером попрацювати, тому я вирішив е, приєднатися до цієї команди. Раніше я боровся за перші місця. Е, Зараз Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять вирішує інші завдання. Але я готовий е, виходити на поле і віддаватися е, з першої до останньої хвилини, аби команда досягла результату. На полі я дуже емоційний, е, але я думаю, що кожен гравець, який виступає на полі, тобто за результат, за команду е, грає на емоціях. А в повсякденному житті, е, ну, і, звісно, можу напхати. Я просто такий, е, я просто така людина, яка любить справедливість. Тому, е, якщо це несправедливо, тому я можу напхати.
Олександра Сівцова відзначилася на чемпіонаті України Ю вісімнадцять з легкої атлетики у Києві. п'ятнадцятирічна харківська спортсменка виграла дві медалі. Золоту у п'ятиборстві вихованка Миколи Халаїма та Асі Бардіс набрала три тисячі триста вісімдесят два очки. У бігу на шістдесят метрів з бар'єрами Сівцова посіла третє місце і також з особистим рекордом дев'ять і двадцять три соті секунди. Єлізавета Лаєвська перемогла у потрійному стрибку. Друга клубна команда М С К «Харків», програвши київській Десні виїзний матч третього попереднього раунду Кубка України з футзалу два п'ять, у домашньому поєдинку забила два м'ячі вже у дебюті. Максим Якушенко засмутив столичного воротаря на сорок сьомій секунді, Сергій Вільхівський на п'ятдесят шостій.
Цікавий початок.
Прес.
Далі крутіше.
Не відходять.
У середині тайму харків'яни організували ще одну результативну атаку, яку завершив Вадим Корженко.
Трішки Корженко три нуль.
три нуль.
Вадим Кор...
Як і належить у таких випадках, тренер Десни взяв тайм-аут. Допомогло. Гості скоротили відставання на один м'яч, але ненадовго.
Ой.
Через дві хвилини Олексій Афонін повернув господарям комфортну перевагу чотири один.
Афонін. Дає, один залишається. Пас на Афонін.
У другому таймі все змінилося.
Робить рахунок чотири один.
Городяни втратили перевагу, пропустивши три голи. Богдан Корольчук вистрілив дуплетом, Ярослав Кутовий встановив остаточний рахунок.
Десна перехоплює м'яч Макаров. Корольчук. Корольчук.
Нічия чотири чотири.
Литий.
М С К Харків-два вибив із розіграшу. Десна вийшла в одну восьму фіналу і двічі зіграє з рятувальником Ромни.
М'ячем. Віддає на Корольчука, і Корольчук забиває.
Суперником головної команди М С К Харків буде чинний володар трофею Рівненський Кардинал.
чотири три.
Матчі пройдуть сьомого та двадцять четвертого лютого.
Як перехоплює, проходить пас і
Фінал чотирьох Кубка України з футзалу відбудеться у травні у Києві.
п'яте закидання Стадник. Корженко, Корженко.
Олександр Шаріков, Олег Синицький, Світлана Бреус.
Стадник забиває, влучає кутового.
Спортивні новини. Харків.